Усім привіт! Сьогодні я готую ніжну, ароматну курочку на грузинський манер. Так звану курку чахохбілі. Получається смачно, готується просто і від такого рецепту завжди всі в захваті. Для такого рецепту нам потрібно курка, соняшникова олія, перетерті помідори, цибуля та спеції. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто, неймовірно смачно. Для такого рецепту я рекомендую використовувати куряче стегно. Воно найсоковитіше і виходить найсмачніше. Хоча не проблема. Таку страву можна готувати з будь-якої частини або ж з цілої курки. Стегно я зачистив, промив та просушив. Саме зараз нам потрібно його замаринувати. Для маринаду я використовую гострий червоний перець, також додам чорного свіжомеленого перцю і, звичайно, солі. Перемішаю усі спеції із курочкою та залишу курку промаринуватися. А тим часом підготую компоненти для так званого соусу. Цибулю розрізаю на четвертинки і нарізаю на такі от невеличкі шматочки. А також займуся помідорами. В ідеалі потрібно взяти свіжі помідори, з яких зняти шкірку та перетерти. В принципі, можна і використовувати консервовані помідори пілаті, а я буду сьогодні використовувати свій домашній томатний сік, адже він не має кісточок, не має шкірки, а тут сама м'якоть, яка теж перетерта. До томатного соку я додам сіль, цукор, коріандр, базилік та уцхо-сунелі. Ретельно перемішаю та залишу на столі, щоб спеції розійшлися і почали працювати. А тим часом нагріваю сковорідку, вливаю соняшникову рафіновану олію та буду обсмажувати курку на сковорідці з обох сторін до красивої рум'яної скоринки. Викладаю шкіркою униз та буду обсмажувати з кожної сторони приблизно по п'ять-сім хвилин. Обсмажену курочку з обох сторін до красивої рум'яної скоринки тимчасово перекладаю в посудину, а в оцю олію відразу відправляю цибулю. Помішуючи, буду її пасирувати приблизно десять хвилин. Цибуля обсмажилася. На неї я викладаю курку, яку заливаю нашим ароматним соусом з томатів та спецій. Вогонь зменшую на мінімальний Накриваю кришкою та буду тушкувати курку приблизно сорок хвилин. Ну ось і все, наша курочка повністю приготувалася і відразу я її скуштую. В процесі приготування сам соус стає густіший, цибуля дуже добре протушкувалася, а самі томати стали такі пастоподібні. Від спецій просто аромати по усій кухні. Біле м'яско доволі соковите, коли натискаєш, витікає сік. Напевне, це одне з найуспішніших, з найсмачніших других страв із курки. Курка получається соковитою, курка получається дуже ніжною. Саме головне, що таке приготування направду дуже просте, але смак неперевершений. Готуйте, адже направду дуже смачно, просто неймовірно. Готуйте разом зі мною. Звичайно, кому сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал. Усім смачного!